Звернувся Бог до України, питавши в кожної людини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожну біль людську відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посажу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, хорошим лікаром, щоб стати, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, славну українку, або синочка козака. У мене мрія ось яка. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних діток не матиму своїх, як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану і молитися за людей всіх, за всіх, за мертвих і живих, і до останніх своїх днів просить прозрення для катів. І Україна вся сказала: навік героям нашим слава, вклонюсь низенько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув Господь слова ці і мовив: я не залишу вас ніколи, я поруч з вами, ви це знайте, надію, віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили, і скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і зацвіте в садах калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до сім'ї. На жаль, не всі. Слава Україні!